Анонс запланованих освітньо-просвітницьких заходів. Ще один в грудні цього року, і вже анонсую онлайн-вебінари, які відбудуться в січні 2026 року. 17 грудня, через тиждень, спільний онлайн-вебінар з представниками Державної служби України з питань праці. Будуть висвітлені актуальні питання, зокрема, участь представників Держпраці в перевірках, які проводить податкова служба. Вони перевіряють організацію військового обліку військовозобов'язаних працівників та інші питання. 14 січня проведемо спільний онлайн-вебінар з відомою лекторкою, професіоналом з МСФЗ Оленою Харламовою за темою МСФЗ «Фінансові інструменти». 21 січня, увага, спільний онлайн-вебінар за участю партнера практики безпеки бізнесу юридичної компанії «Юскутум» Олександра Горобця з темою «Незаконний тиск на бізнес. До чого готуватися керівникам у 2026 році». Підтеми «Нові реалії 2026. Чому тиск на бізнес зростає? Хто і як здійснює тиск? Систематизована карта ризиків, сценарії тиску на керівника і на компанію. Які напрямки діяльності потрапляють в зону підвищеного ризику? Що перевіряють найчастіше? Аудит точок атаки, уроки резонансних кейсів. Головне, як керівнику захистити себе та компанію, куди звертатися, буде розказана вам дорожня карта державних і громадських інституцій. 28 січня проведемо спільний онлайн-вебінар з відомим лектором, якого ви всі любите, Антоном Янко, за темою «Кадрові та зарплатні питання».
Шановні платники податків, я пропоную вам бути активнішими. Реєструйтеся, беріть участь в наших заходах. Ви ж маєте право заздалегідь надавати свої запитання, щоб отримати відповіді вже під час проведення заходів. Завжди ваша і з вами Людмила Герасименко.